Псалом Давидів три. Псалом Давида, коли він втікав від Авесалома, сина свого. Господи, як багато ворогів моїх, як багато тих, які повстають проти мене. Багато хто каже про душу мою: Нех, нема йому спасіння в Бозі. Але Ти, Господи, щит мій, слава моя, Ти підносиш голову мою. Я голосно кличу до Господа, і Він чує мене зі святої гори своєї. Я лягаю і сплю, і пробуджуюся, бо Господь зберігає мене. Не побоюся я безліч народу, які повстали і оточили мене. Встань, Господи, спаси мене, Боже мій, бо Ти б'єш по щелах усіх ворогів моїх. Ти трощиш зуби грішникам. Спасіння від Господа і над народом Твоїм благословіння Твоє. Амінь.